Це що таке?
Я не знаю, я нажимаю.
Щось побудувалося.
Хо-хо!
<gasps> Обалдіть, це що таке? А ну відійди, відійди, відійди.
Сам відійди! Це мої гроші!
Ну дай, дай, дай мені, ну дай мені, ну дай мені, дай.
Я прокачався!
Скинув мене козел.
Хе-хе-хе.
Я якийсь спавнер знайшов. Ой-ой-ой.
Да?
Тут, тут моби, тут моби.
Я, я теж, тут дуже багато мобів, тут гігант зомбі! Вони нас побивають, тут скелетики і догори ногами ходить.
Ну.
Він мене вбив.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І тут прям реально океан.
Що, ниряє, виходить?
Давай.
Іди до мене, я... Мені ще й випав якийсь ключ.
У нас кріпер прям на базі був, Дім!
<laughs> Він поламався?
Да. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в один блок. Що це таке? Це гроші вроді, да? Долари.
Старина, похоже, якщо чесно, на якусь купку листя або лайна. <laughs>
Чуєш ти, йди звідси.
А за що?
Ну, <clears throat> так би мовити, так як Дімона вже з нами нема, то можна цей блок ламати, як я розумію, і нам випадають один дол.
Здорово.
<gasps> Насіння пшениці випало.
А я... Е...
Ти опять упав?
<laughs> Я опять упав.
Коротше, випадає ґрунт, поняв, ще якась двіжуха.
Ти мене пихаєш.
Ну тобі, коротше, щас сподобається, диви, тут уже не так погано. В принципі, місця на двох уже достатньо. Я тут трошки зробив комфорт.
Ти вже зробив?
Ну.
О, нормально.
А ну ламай.
Ламаю.
Диви, у мене є бакси, поняв, типа? Ось такі ось бакси.
Да. І що вони дають?
Візьми, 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 візьми. І, і нажми правою кнопкою миші.
Да.
О, ти в банк поклав три бакса.
О.
А коли я кладу, воно не кладе в банк, чуєш?
Нормально.
Ну ладно, тоді я не буду класти в банк, я просто буду отако будувати.
А як так? Давай.
Будеш ти тільки в банк класти, бо бач, коли я кладу, воно не працює.
Поламали гру, все.
<laughs> Гра поламалась. Ні, у мене десять баксів, чувак, а ну положи їх в банк. Може нам щось дадуть за це.
Давай.
Давай, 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 старина, клади в банк. О, пішло, пішло. Чувак, де ми?
Що?
Ти чуєш?
Там, ж, там щось речить. <laughs>
Чувак, мені це не подобається, я не знаю, де ми ділись. Тут можеш щось купити ось за п'ятдесят тисяч доларів. А саме дешеве ось за десять, а в нас в банку якраз десять, ми можемо кайло купити, чувак.
Це кайло, так це якесь...
А чо ти купив, е?
<laughs> У мене тепер є кайло, все, ти мені не треба. <laughs>
Чувак, диви, тут ще можна купити таку лабуду. Ось таке, типа, гроші плюс, поняв, за сто доларів.
Ага, прокачка бабла, поняв.
О, ця штука вообще, типа, закрита, надо на Patreon підписатись. Ну, вообще, в цілому, ми можемо її так відкрити.
Да.
Ну, без підписки на Patreon, просто треба на канал мій підписатись. Ну, і на тебе, в принципі, теж.
Ну, в принципі, да, не помішало б.
Диви, тут є рука Таноса, поняв? Ну, вообще, це корона якась, походу.
А виглядає як замок вообще.
Ну, ладно. <laughs>
Е, ти що?
Ти знаєш, як я пвпшитись вмію, чуваче?
Е, е. Та мені байдуже, в принципі.
Все, пішли назад, пішли назад, там щось дуже вже дороге, в мене аж... Я, я поки не годен, не годен поки туди йти. О.
Поки да, поки треба підфармити.
Поки треба купа капуста. Кайло своє. А ну? О, пішов, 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 пішов.
О, а я ним швидше копаю.
Чуваче, ти вообще летиш.
Нормально.
Давай, давай, копай. Я знайшов собі білого раба.
А диви, що мені було ось випало. Диви.
О, це що таке?
Я не знаю.
Е, мільйонер шоп. А, це ми можемо тепатись, походу, да? А ну, я тепаюсь, я тепнувся.
Це просто, це просто туди тепнутись?
А ти устався там?
Ну да.
О, ти в банк бабки ложиш, чу, хорош.
Ну?
Я ще собі теж кайло куплю.
<laughs>
Я не можу купувати ні чорта.
А, т- тобі, тобі не хватає тих прав.
А, у мене свій банк якийсь, а показується твій.
<laughs> О.
Тепер у мене теж є millionaire shop, і я можу собі купити кайло.
А, лол.
А цю штуку ні, Emerald Pickaxe. Mine faster, with a chance drop money. А, більший шанс, щоб, короче, дропались гроші, туди-сюди. В общем, у нас різні банки, і в мене щось показується тільки твій банк, поняв?
Якийсь лол прикол получається.
Тоді. Да, лол, прикол, короче, давай. Ти будуй, будуй. На тобі блоки, на тобі кістки, посади пшеницю.
Ага. <laughs> Посади дерево, да?
А я погнав. <laughs> Але диви, нам нічого, типа, більше не дає, да, окрім землі, по суті.
Ну, таке відчуття, як да, може десь треба прокачати цю штуку?
Може, я не знаю. У мене є, короче, один бакс, а є бумажка на п'ять доларів.
Да.
У те теж?
Ну, ну да, я все поклав в банк. <laughs> Ага.
А, я теж поклав все в банк. Я тупо все слив в банк. А скільки наступна штука коштує, ти не пам'ятаєш? Доларів сто чи п'ятдесят?
п'ятдесят, п'ятдесят.
А, а скільки в мене доларів? А я й не знаю. Знаю, що в тебе сорок, чувак.
Лол.
<laughs>
<laughs> Лол прикол. Ну мені кажеться, тебе там вообще зараз супер багато, ні?
Ну я то я думаю, да, давай, я пішов в магаз, короче.
Давай.
Дивись, у, п'ятдесят баксів коштує ця двіжуха, ну. Я купив! Money Villager Island, чувак.
Це що таке?
Я не знаю, я нажимаю. Хо-хо!
Щось побудувалося. <gasps> Обалдеть, це що таке?
Чувак, копай, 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 старина, я пішов.
Все, давай, поняв.
Е, піди, піди, поняв? Дімон, піди купи собі теж такий.
А?
І щас поставиш його теж. Там, походу, бабла вообще тона, диви, там хата з бабла.
Ну да, є таке.
Чувак, там хата з бабла.
Все, я погнав.
Це вообще дико. Надо туди. Я бачу, гроші кінчились бистро. <laughs> Зверху тупо було п'ятдесят, стало нуль.
Ну.
А, короче.
А ні, воно на тому самому місці, да, построїлось.
Я понял. Короче, наступні будинки, які ми будемо купувати, ми будемо купувати тільки один.
Обалдеть. А що тобі воно падає?
А, з цього блока один бакс випав. Один бакс випав з цього блока.
Лол, прикол.
А з цього?
А мені п'ять повипадало, прикинь.
П'ять?
Ну да.
Мені з цього теж один випав.
А мені п'ять. <laughs> Мені п'ять падає.
Е! А чо?
<laughs> Не знаю, напевно, тому що.
Ти просто все время п'ять падає?
Да.
Ти гониш?
А, тут рандомний шанс просто, поняв, як воно випаде?
О, мені теж п'ять випало. Але це тупо, поняв? Краще ту штуку добувати. Ту бистріше.
А ти, до речі, за землю можеш купляти бакси в віледжера, а за один бакс можна купити один залізний злиток.
О, я в скрині знайшов, короче, десять доларів, одинадцять, шістнадцять баксів знайшов в скрині.
Лол. Ти там їхній сейф грабиш, да?
Да, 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 да. Тут ще ось одна скриня, тут ще баксів купа. Тут почти двадцятка.
Обалдеть.
Чувак, тут у тіпа можна за діамант купити чотирнадцять доларів, а діамант можна купити за стак палиць. Давай робить сокиру і садить дерева.
Сокиру?
Да, да, да. Ми, короче, за стак палиць можемо купити дуже багато грошей.
Окей, все, поняв.
А, прикинь, тут камінь, короче, нельзя добувати. Та нема камня, по суті.
Да?
Да, то виходить так, що ми зможемо тільки. Ну, ось верстак ти зробив чи я роблю? Я зробив. По, по факту, ми можемо тільки скрафтити собі дерев'яну сокиру і за допомогою неї просто рубати дерева.
Так, ти зробив, все хорошо.
Ну це буде дуже повільно.
Ну да.
Ну дя.
Так, а ми можемо, почекай, ось ж в жителя можна за буквально три бакса купити три залізних злитка.
А ну тікай, тікай, дай я відкрию.
Все, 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 ухожу, ухожу.
Да, реально. Я купив два. Щас мені не хватає трохи гривень.
<laughs> Не хватає трохи гривень. <laughs>
Гривень. Блін, у мене вони були, я їх вже використав.
Хорош.
Так, це не він. А де він? Ось він. Все, я купив третій злиток. Головне в цьому ділі, Дімончик, поняв? Це садити дерева назад. Бо в нас більше нема дерев.
А він більше не хоче, я прийшов купляти йому цей залізо, а він мені не дає. <laughs> Ти все використав.
Дімон, у мене буде багато палок, у мене будуть діаманти.
Халепа. Обалденно тобі.
Ні, ще по факту, ти можеш щас піти добути трохи бабла, так як ми бачимо твій банк, він пишеться зверху, то по факту, ну, ти так швидше зможеш назбирати на те, що нам треба наступне купити.
Да? М, ну ладно.
Тут їх багато вообще. Тут за п'ятнадцять баксів діамант можна купити, можна навіть палки не збирати, поняв?
Ульот.
Лол. Ні, вообще, а на що нам діамант тако подумати? Нам їжа надо.
Вообще, кстати, да.
Ну, вообще, кстати, ми тут можемо нормально посадити, поняв? Коротше, Дімон, я просто садю пшеницю. Мені по кайфу.
Класно тобі, а я сижу, добуваю гроші.
Нормально. А скільки в тебе вже є?
Що скажу? шістнадцять баксів.
А чого так мало?
Не враховуючи банк. Ну як скільки випало, скільки є. <laughs>
А чого так мало? В тебе ж кайло жорстке, ти можеш там швидко добувати.
Ну так я не мій ламаю.
Да?
Ну де.
Дивись, я зараз принесу нам купу їжі, чувак.
Давай, а то я вже щось і проголодався.
Та я, якщо чесно, теж. <gasps> Тут кріпер, чувак!
Кріпер?
Да, прям і скелети, я не можу швидко бігати. Чу, чувак, тут два кріпера.
Да, там їх диви багато.
Біжи, поможи! Він взірвав все! Тут гроші валяються, чу?
<laughs> А, я- а я.
Тут залізо є під островом.
А я гро. Да?
Да.
Обалденно.
Чуваче, у нас конкретні проблеми.
У мене кайло зламалось. Я пішов по нове.
<laughs> Непогано.
<laughs>
Так, поки ти там будеш бігати, я щас нарубаю купу бабла. Е, ти вже прийшов?
А ти думав?
Що за прикол?
Я дуже швидкий хлопець просто.
Чувак, в мене є п'ять баксів бумажка.
Братуха, мене теж. <laughs> Аж п'ять таких.
Де бабла?
<laughs> Не, не дам.
Чо? Те п'ять бумажок по п'ять баксів було?
Да. І ще п'ятдесят вісім доларів, ну, по долару.
Да?
Да.
Це сильно, чувак.
Ну.
Так, хорошо. У мене є багато грошей. Я піду куплю штуку за сто доларів. Ти купляв?
М, Ще ні.
Тут типа якесь збільшення бабла. Я купив One Block Upgrade, поняв? Це якийсь апгрейд. Нажимаю.
Ага, а ну.
Опа!
Обалдеть.
Чувак! Диви, як бабла сипе, він і камінь дає!
А ну відійди, відійди, відійди.
Сам відійди! Це мої гроші!
Ну дай, дай, дай мені, ну дай мені, ну дай мені, <laughs> дай.
Я прокачався!
Скинув мене козел.
Хе-хе-хе.
<laughs>
Easy money, easy money. Заскамив мамонта.
Да?
Е, ладно, ладно, все! Ні, Діма, мене було бабла повно.
Все, <laughs> бабла мамно було. Тепер у мене буде бабла так мамно. А в нас, по-моєму, щось.
Чувак.
У нас щось з'явилося знизу, ні? А, це сонце просто, я поняв, це сонце.
Да? Де? У мене, короче, камню купа. Давай поставимо пічку. Дивись, у мене є пічка. Звук чудовий.
<laughs> Це звук грошей, старина.
А ти можеш ще раз купити апгрейд і, типа...
Я оце ж і хочу, да, я ж і хочу.
І щоб він зістакався, поняв?
Відійди трошки, а то ти всі гроші забираєш, які я фармлю.
Ти в смислі, я нічого не забираю, Дім.
Ти все забираєш?
Хто сказав, в мене нема нічого.
А, я поняв, я поняв, да, конечно. А тепер слухай сюди.
Ого.
Та ну капець.
Нажимай на телепорт, не жди, нажимай на телепорт, нажимай на телепорт.
<laughs> Який телепорт? Який телепорт? Я нажав.
Ну, живий?
Так, у мене сто вісімдесят сім доларів, я зараз купляю оцей апгрейдер і пішли попробуємо. Я не знаю, звісно, чи спрацює, але, в принципі.
А ну? Ні, мабуть, ні.
Ну я про... М, да, походу, ні.
А піди купи мені кайло, будь ласка. Чувак.
Що там? А, зомбаки, йо.
Я, я тебе захистив.
Хорош.
Я тебе захистив, брат. Нам треба блок землі купити або притягнути його звідти сюди. Давай я притягну, щоб у нас тут трава була.
Давай.
Якщо мене щас скелет не скине. Ой-ой-ой, тут вообще халепа, Дімон. А ти не хочеш просто, просто піти поспати?
Ну ти нормально, ти поки розбирайся. Піти поспа... А там є два ліжка?
Чувак, ми село відкрили, звісно, тут є два ліжка.
Пішли, я приходжу.
Та, ну ми тут не ляжемо, нам треба забрати ліжко, поняв?
А, просто забрати.
Да, забрати ліжко і прийти сюди.
Окей. <gasps> Кріпер!
Чувак, ти живий?
Халепа. Я живий, тільки нема тепер ліжка у мене.
Ти його провафлив?
<laughs> Походу, да.
Тут голем є, чувак. Надо голема випустити, він почне вбивати всіх. Я випускаю голема, брат.
Давай. Ух ти, халепа. <gasps> Я щас здохну, я щас здохну, я щас здохну.
Тут ще бабки є.
Та це капець.
Ти помер, брат.
У нас тут гості також і на острові появилися, обалдеть.
Голем убив цього. Тут два кріпера!
О. <laughs>
Трохи є проблеми, Дімон. Ладно, побіг я додому.
Я так і поняв. Я поки що ось довернуся в магазин. Я хочу подивитися, чи можна ще щось. Ага, наступна штука коштує чотириста баксів.
Яка штука?
Ну, типу, я так розумію, наступний острів.
А, чотириста доларів аж?
Да.
А то острів іменно, чи що то?
Ну, походу, да. Ну, він поняв, ну, вигля... Оце те, що ти казав, що на корону схоже.
На яку корону?
Ну, чи якусь перчатку Таноса, ну я знаю, що ти там казав, що.
<laughs>
<laughs> Так що я поки що, в принципі, хочу трошечки добути якраз таки цих грошей і відкрити той самий острів.
Давай, чувак, фарми. Я в тебе вірю, брат. Та двісті вісімдесят доларів.
Ну.
Та дуже багато всього.
Зомбі.
Не парся, я його хлібом зав...
Нормально.
зав... за... заб'ю.
Хорош.
Так, дивись, у нас є тепер скриня, куди ми можемо скидати всякі речі.
Файно, давай якраз я скину.
Скиню.
Трошечки мене тут скиню, да?
Скиню, скидюй.
Мене тут трошечки, трошечки зібралося.
Скидюй.
Е?
<laughs> Е, лисий! Все, я встиг, я засейвився.
Хорош. У мене, до речі, є чотириста якраз таки баксів.
А ну давай, давай, попробуй. Я щас попробую сам купити, якщо в мене вийде, ти купиш. Ні, мене не хвата.
Давай. Бем, я купив. Да, це якийсь, це, це острів, це острів.
Ти купив? Там прямо написано?
Да, тут написано Cave Island, поняв? Тобто острів з цими, з печерами, да.
О, печерний.
А ну, бем.
Давай, давай, давай. О, ну він!
Оно він.
Обалдеть, Дімон. Коротше, ти туди будуйся, поняв поки, а я поки куплю нове кайло.
Та ти задовбав.
<laughs>
<laughs> Так, а я ж тобі купив був, я склав його в этот, в скриню.
А, та?
Ну де?
Я й забув. Дімон, уже, правда, ранок, але я зато нам два ліжка поставив.
Хорош.
Давай, давай, Дімон, там якась руда жорстка.
А оце ж.
Може, там буде багато грошей.
А ти помагати не хочеш, да?
А як я поможу? Будуй.
<laughs>
Все, давай, Дімон. Arrivederci.
Що там?
Не знаю, руда якась. З нього випало п'ять, п'ять по п'ять баксів, поняв? З цієї руди.
А, в натурі, диви.
Дуже багато грошей падає.
Оце обалдеть.
Да. Ще щось є всередині. Обалдеть, прикинь, у мене тут бабла, у мене сорок п'ять купюр по п'ять доларів.
Я якийсь спавнер знайшов. Ой-ой-ой.
Да?
Тут, тут моби, тут моби.
Я, я теж, тут дуже багато мобів, тут гігант зомбі!
<laughs> Я ж зайшов.
Брат, брат, я поставив смолоскип один.
Є проблема, є проблема. Пішов геть, пішов геть.
Дімон, розбивай їх.
Я кайлом його мочу. <laughs>
Короче, тут проблема, поняв? Тут проблема, у нас нема смолоскипів, нам тут нема що робити. Вони нас побивають, тут скелетики і догори ногами ходить.
Ну.
Він мене вбив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз теж помру. Я помру, я помер. Ні, не помер. Хух.
Не надо, Дімон, не надо. Я знайшов вугілля. Дімон, у мене є вугілля.
Хорош. Я думаю, що я, напевно, зараз візьму скрафтю собі мотику і трошечки хоча б пшеницю посадити, ні?
Ну? Так ти бачиш, що там робиться на острові? Чи ти слептор?
На якому острові? А, да, диви, точно.
<laughs> Ти такий лисий.
<laughs> Я щось і не подумав.
У мене шістдесят одна купюра по п'ять баксів. Це скільки по грошам?
Багатий. Не знаю, порахуй.
Це триста доларів.
Це в тебе триста доларів.
Ну це в мене, да? В руках. А в тебе?
У мене в руках? У мене тридцять два по одному і тридцять п'ять по п'ять.
А, нехило.
Да, я теж такий парень, потужний.
Ну я тут капець бабла рубаю, поки ти там їжу шукаєш.
Вірю.
Я б на твоєму місці просто спригнув з острова і появився заново, і в мене була б купа їжі.
Думаєш?
Ні.
А я вже спригнув. <laughs>
<laughs> У мене купа грошей. А, у мене два стака по п'ять, е, по п'ять баксів.
То ти воще лисий?
Чувак, у мене купа бабла. Ну тут великі павуки внизу, я не знаю, що з ними робити.
<laughs> Убивати. Що ж не робити?
Чувак, я без радістю. А скільки коштує наступна е, штука?
Там, по-моєму, геть дорого, щось тисячу доларів якихось.
Да?
Та начебто да.
Ну, чувак, я щас її куплю.
У тебе є гроші?
Ні, ну поки нема, ну я сподіваюся, що вони скоро будуть, я їх фармлю.
Да, наступний острів коштує тисячу і потім ще один п'ять тисяч. Так що ще...
То то прям острів, да?
Да, це прямо острови, я так розумію.
Я знайшов скло. Do not enter, do take this equipment. <gasps> Я знайшов булаву на щільність три, золоті яблука. Я знайшов е, заряд вітру якийсь, стейків купу, заліза. І тут danger написано, типа небезпечно. І в мене є булава.
Ти що, жорсткий?
Чувак, має золоті яблука, булава.
<laughs> Ну все, тепер ти будеш мене охороняти, виходить.
Чувак, тут і кріпери, там вообще всі. Ну я туди не сильно хочу йти. Мені булава не сильно подобається.
Обалдеть.
Я ще сюди зайду, понаставляю купу смолоскипів і потім звідси вийду. Живий. Бажано живим вийти. Бажано вийти живим. Тут і лава. Тут купа всього, Дімас.
А це ти там, де отут пе- печери оті, да?
Да, да, да.
Обалдеть, це воно таке здорове?
Чувак, воно величезне просто максимально. Але я там поставив купу смолоскипів, свалив оттуда. І спавнера тепер не спавнять нових типів, а я просто сижу і добуваю бабки.
Що, хорош.
Я супер жирний в цьому плані. Я ще один стак грошей з'їв.
<laughs> Як думаєш, тебе вже хватить зараз на наступний острів?
Я думаю, що почти да. Ну, по моїм підрахункам, то вообще повинно хватати.
Мене в лаву скинув зомбі. Коротше, хана мені.
Обалдеть. <laughs>
Да, піду попробую. По ідеї, мені може вистачати.
Тебе тисячу, тебе тисяча чотириста в банку, тобі вистачає сто відсотків.
А откуда ти знаєш, що це в мене?
Бо ти зайшов в магазин і в тебе обновилося оце, поняв, зверху?
А, що я купив Океан Айленд.
Ого, щось жорстке, да?
Оно він, Дім.
Воно воно, обалдеть.
Дімон, це жирно. Ладно, будуйся, піду гроші збирати.
Там, там якийсь ще й корабль, жестяк.
Там щось жорстке, чувачок. У мене є заряд вітру. О, блін, я не, я не хотів.
Та ти крутий хлопець, конечно.
<laughs>
<laughs> Ти прям крутий хлопець, я тобі повинен сказати.
Я прям вообще не хотів, але так вийшло. Дімон, знаєш, як я вмію будуватися? Дивись.
А ну давай.
Щас дивись.
Вау.
Ти так умієш?
А якщо отако? Та. Ой, я упав.
<laughs> Так тобі і надо.
<gasps> Ого!
<laughs>
<laughs> Це що було?
Це, чувак, заряд вітру. Дика моя штука є.
Це булава твоя, да?
Да, я не знаю, де я її взяв. А, ні, я знаю, де я її взяв, але я не пам'ятаю, коли її додали в ігру. Напевно, в цій версії.
Очманіти можна.
Угу. І тут прям реально океан.
Що, ниряє, виходить?
Давай.
Тут, тут зомбак, тут зомбак.
Чувак, мені байдуже на зомбака, я знайшов купу бабла.
А поможи мені, він мене буде їсти зараз.
<laughs> Я знайшов купу бабла, брат.
<laughs> А! Він тут не один.
<laughs> Чувак, ща втонеш, випливай.
Да, да, да.
М- м- мене є заряд вітру, брат.
Крутий ти хлопець.
Mm, ну, в мене є, коротше, стак по одному долару і стак по п'ять баксів.
Непогано. Це ти скрині достав?
О, да, да. Тепер банк мій показується, а не твій.
Да, бо ти останній, хто заходив просто в магазин.
А.
Воно, походу, якось так працює.
Походу. Ну тут із цікавого є золоті блоки, чувак.
Да, тільки чи надо вони нам?
М, не знаю. Поки що не знаю, ну я тону. У мене є ще півстака стейків. Ти надо їжа.
Да, мені просто щось написало: розмістіть якусь штуку, щоб отримати винагороду. А яку ж.
Яку штуку?
А яку штуку я таки не поняв?
Мене з'їдають, Дім!
О, халепа. <laughs> А ти знав, що якщо бити кіркою, то можна заробляти трошки грошей?
Да?
Да, ну буває, там якийсь є певний шанс, щоб випав долар.
О, я щось зробив, диви.
Да, я бачу.
Я не знаю, що це.
Все видно тепер.
Ну, в мене сила морів є, і в мене воздух не тратиться.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
О, тут скрині бабла купа. Оце я до Петра да штуку якусь поставити, це вообще кайф.
Ну да, ти якось щось зрозумів. А тут диви, що є, якесь серце.
Ну. То це ж я поставив то серце.
А, да.
Ну да.
Обалдіть ти, хлопець.
Чувак, ти як думав, що я вообще телепень чи що?
<laughs> Якщо чесно, да.
Та не надо так казати. Все, пішли звідси. Це якийсь тупий острів.
Ну ти сам так сказав. Та за що? Ще й б'ється. Я тобі буста придам. Можна?
Ага, спасибо. <laughs>
О, я впав!
Чувак, десь яке має бабла.
Обалдеть.
А наступна штука стоїть п'ять тисяч?
Ну, получається, що так.
Це дуже дорого.
Це капець, як дорого, я тобі хочу сказати.
Нам, нам з цієї штуки, чувак, нам з цієї штуки же ж дерево падає. Ми можемо зробити собі купу палиць і купити діаманти, щоб у нас був армор, і ми будемо ходити в печері і, і добувати ту, тупо купу бабла.
Обалдеть. Оце ти геній. Я навіть не думав про це.
Чувак.
Зразу видно, хто в Майнкрафт грає, да?
Ну?
<laughs>
Я купляю діаманти, чувак. У мене є три, чотири. Все, більше не можу купити.
Що, він більш не хоче, да? От гімнюк.
Ні, не хочу більше.
А цей за один бакс, короче, залізо продає. Ну це для залізного армору.
Ну да.
Е, надо йти ще одного чувака. Ось він. Бемц. Чотири злитку тільки міг у нього купити. Ще можу купити шість баксів, ну вони мені не надо.
Щось у них якісь такі, знаєш, кармани.
Да, якісь бистро, бистро заповнюються ці кармани, мені це не подобається.
Да-да-да. <laughs>
У мене є вісім діамантів, чувак. Ой, я можу ще.
Ти, получається, жорсткий, хочеш сказати.
Я можу ще купити.
Да?
Угу. Мені надо ще палець. Коротше, дивись, на тобі, дай мені цей. Дай мені бабла, а я тобі дам залізний нагрудник.
Все, що є, бабло, диви, скидує. Що?
Ну ладно, непогано, на.
<laughs> Тебе такий бартер влаштовує, да?
Да. Я пішов конкретно рубашити мобів, і мені треба, виходить, зараз нафармити якось е, п'ять тисяч доларів, да?
Да, получається, да. Ну це обалдеть такі цифри.
Це багато.
Це капець як багато.
Ну, у мене, типа, є тисяча чотириста.
Я теж хочу. Я йду за тобою.
Нафармити?
Ну да.
Давай. Потім дасиш мені, а я активую, да?
А ти добуваєш? Ну да. У тебе просто зараз саме великий банк, це буде набагато профітніше.
Ну да, да.
А, ти, а де ти добуваєш?
Ну, в смислі, по острову бігаю, руду добуваю.
Оцю руду, да? Обалдеть.
То ти ж добував, ти казав, ти шариш.
Да, я шарю. <laughs> Я просто думав, ти може ще якийсь десь джерело якесь знайшов.
<laughs> Та ні, чувак, яке джерело?
Чисте, прозоре.
Да, да, чувак.
Без скама й намахательства.
Чувак, ніякого скама, просто тона грошей. Ну, правда, вона вже кінчилась.
Я так і поняв.
Ну, в мене є ще.
По звуку прям вкусно, поняв.
Чувак, по вкусу вкусно.
<laughs>
Но, як би ти сказати, всього все рівно мало. Ти працюй, значить.
Обалдеть, поки я працюю, ти собі там розвлікаєшся з грошима. Ти вообще хто? Що?
Чувак, де я розлікаюсь? Я, блін, трачу їх на наш общий розвиток.
<laughs> Ото що? Да?
Ну да. Я щас піду мобів бити.
Ну ладно.
Я знаю, як убити цього скелета, диви. Отако піднімаєш? І він просто полетів у небо. <laughs>
Обалдеть. А ти бачиш, який там здоровий паучара є?
Та чувак, він ще й невидимий, я тобі більше скажу.
Це обалдеть. Диви. Ух ти йо. А він з мечем, кстати.
М- да, зомбі, да. А павук тут не один даже був, прикинь. Я їх побивав, Дім. Тут тепер можна те фармити.
Там?
Угу.
Скелети, які догори ногами ходять. Ух ти йой. Ух ти йой, больно.
Чувак, я його б'ю. Я його вбив.
<laughs> Хорош.
Тут таких скелетів щось багато.
Мій захист, получається, в надійних руках, да?
Да, чувак, я, я валю, в мене вже три тисячі п'ятсот баксів є. В те сіке. Ну, є в руках.
В руках у мене... Ой, у мене, до речі, кстати, багато. Напевно, треба тобі скинути вже.
Чувак, ці скелети це просто тільт. Але я їх байтити навчився. Диви, вони вилітають.
А вони, да, вони вилітають просто, бо я тут поламав штуки.
Хорош.
<laughs> Лол.
Ламай ще! Ламай, ламай, ламай! Ой, хорош, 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 давай ще!
Ламаю, ламаю, ламаю. Я ламаю.
Ламай!
Все, полетів.
Красава! <laughs> Які вони телепні, чувак. Ой, ти чо впав?
Ні. Та нормально щось звалився. На гроші диви.
Давай, давай.
Обалдеть, скільки скидаю.
О.
Ой, а там ще один кент, він мені...
Давай, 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 давай.
Я щас помру, я щас помру. Помогите.
<laughs> Е, лисий!
<laughs> Поняв, да?
Бий його.
Не буду, я гроші заробляю.
Діма, я знаю як.
Ого.
<laughs> Ого.
І все.
Нормально. І всі.
Нормалдин, у мене два хп, півтора. Дім, золот, золоте яблуко.
Ти бачиш, скільки, ти бачиш, скільки звідси випало грошей?
А звідки, звідки?
З, отак, з отої штуки випало просто халепа.
Ой, я тепнувся случайно.
Іди до мене, я... Мені ще й випав якийсь ключ.
У нас кріпер прям на базі був, Дім!
<laughs> Він поламався?
Да.
Халепа, Сань, що ж ти так оце?
А що я?
А хто?
Ну це був не я.
У мене є, дивись, у мене є купа бабла випало за цього спавнера і два ключа якихось від якихось печер.
Які печері?
Нажміть якісь сейфи. Чекай, я походу допетрав.
А оце тут може, ні?
Я допетрав, я допетрав, да, походу це ця штука. А ну почекай.
А ну.
Давай відкрию.
Не воно, да?
Воно так не працює.
Пішли, пішли ще шукати. О, тут теж є ключ.
Ось, о, бачиш, гроші валяються. Да, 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 це ж воно повипадало. І десь треба цим ключем щось відкрити.
А.
А що відкрити?
Надо ще пошукати, тут ось лава є, може це ось. Ой-ой.
Ти там гориш трошки, да?
Ну да.
Ой-ой-ой, я, я згорів. <laughs>
<laughs> Блін, я не знаю, що це за ключ. Може це пізніше буде, типа?
Я не знаю. Але якийсь сейф він відкриває, цей ключ.
Блін, я не знаю.
Ну да, нажміть на печерний сейф, щоб відкрити. А який печерний сейф?
Ну ти тут сейф бачиш сильно?
Та оце ж в тому то й справа, що ні.
То я не бачу сейфа. Я просто бачу тут купу грошей. Так, треба піти в магазин. І мені не показується мій баланс, Дім. Я не знаю, скільки має грошей. Я можу попробувати купити за п'ять тисяч.
Халепа.
Я купив!
Непогано, то пішли тоді, що, розб- розб- розбиратись?
Пішли ставити. Ти бачиш, що у нас вдома робиться?
Ух ти йой.
<laughs> Я бачив, як ти упав.
<laughs> Я поняв. Я поняв.
Надо пофіксити хату.
Трошечки, да.
Єдине, що хороше лишилось, так це ліжко. Одне і друге. Давай спати.
Обалденно. На добраніч.
Фух, добрий ранок, Дім. Пора спавнить острів.
О, а ну.
Фу.
Опа.
Обалдеть. Це, Дім, потужний острів, але, напевно, досліджувати ми його будемо в наступній серії.
Да?
Да.
Думаєш, ми не готові ще?
Я думаю, ми не готові і не готові підписники. Треба, щоб вони поставили купу лайків. Кстати, диви, бачиш, там воно діаманти є під островом.
А, да, до речі, непогано.
<laughs>
<laughs> Ти рішив мені так, <laughs> так би мовити, ближче трошки показати, да?
Да. В общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, підписуйтесь на Дімончика. З вами був Саня Дімон і всім пока-пока.
Папа!